Доброго ранку, ми з Оклахоми. От наші ельфи. Вони запікають маршмеллоу. Сьогодні <laughs> на свічці. От такі от діла. Коли ми ще нічого не дивимось, я люблю просто включати YouTube з різдвяною музичкою, з такими гарними картинками. Піднімаю настрій. Зараз я роблю супчик для Анжеліки. Джульєт з Анжелікою пішли до молу. Вони вже молодці, вони вже думають про Різдво. Це мама в останній момент з подарунками тягне. Але дякуючи Джульєтті, все буде добре. <laughs> В неї вже список, в неї вже все. Анжеліка сьогодні працює, так що скоро вона, коли повернеться, вони підуть, вона поїде додому. І я вирішила зробити їй супчик, який вона вже довго мене просила зробити, але ніяк <laughs> я не було часу, коли вона приїжджала. Це кукурудзяний креветочний біск. Так, це супчик готовий. Я вже написала Анжеліки, вона задоволена. Так що буде їй. Бо я вже казала, о, я думала, вона зранку поїде, а потім вони йдуть в мол. Думаю, а, в мене ще є час. Так що буде їй супчик. Це не кіт, це подстілка якась. Завжди, де не треба лежить. Завжди. <laughs> Так, Анжеліка вже поїхала, взяла суп з собою, не було часу, каже, ми вже поїли в молі, і вона їде додому. You want me to throw it away?
Mommy.
Oh, is that more? Yeah.
I don't see a difference.
Ой, Кузька. До речі, пришпандьорила я янгола нашого зіп-таями з чотирьох сторін до гілок прив'язала, так що я не думаю, що він впаде цього разу. І Лілі прийшла попрощатися. Ага. Навіть even her came to say goodbye. Wow.
I know, she's so beautiful. I freaking love her eyes.
She is gorgeous.
Her life was not short on challenges, and still she held no grudges, believing instead that grace is perennial, like the green, green grass.
Анна з буквою І. Їду я до крамниці, <laughs> бо почали дивитися Н з буквою І, ну це ж, блін. <laughs> Це субота, ви розумієте? Це можна застрягти. Кажу, Джулієта, один епізод ми закінчили. Кажу, Джулієта, дай мені в крамницю збігати, бо мені сьогодні торт треба робити. Кажу, дай я куплю яйця, щоб потім вже, коли буде темно, мені буде не до того. Щоб не хвилюватися за це. І куплю, кажу, м'ятний чай твій, бо в неї закінчився її найулюблений м'ятний чай, який їй подобається.
Каже, добре, <laughs> так що пішла. Замовили в мене на завтра фісташковий бісквіт. Так що, ну, це таке, це треба зробити, але треба яйця. У мене недостатньо для бісквіту. Так що таке. Але сьогодні буде, я так розумію, релакс. У нас такий пасмурний день, що тільки сидіти вдома і дивитися шоу коло ялинки. Треба зробити вогник. 50 градусів зараз, ну, це не мороз, але достатньо прохолодно, щоб можна було запалити камин. Правда, вчора у нас був дощ цілу ніч, все намокло. Ну, самі дрова в мене накриті, але маленьких гілочок треба шукати. Вони <laughs> були під дощем. Нічого. Я вперта. Я розпалю все одно. Я розпалила вогник. О, які гарні звуки. Дуже, дуже люблю ці звуки. Цей тріск. Будемо продовжувати дивитися. Так, мій фісташковий бісквіт вийшов з духовки, остигає. І вже коли повністю остигне, буду розрізати, пропитувати і робити крем. Так, мене дівчата вмовляють, що час би вже починати <laughs> робити різдвяний шопінг. І вони праві. Я не знаю, чи я буду шопитися, але ми йдемо в Barnes & Nobles. Джуліета каже, хоче подивитися книжки, які вона хоче. І сфоткає, вийшли їх Гейбу, щоб він їй подарував на Різдво, бо він її питав, що вона хоче. <laughs> Так що, ну і я буду дивитися, якщо щось побачу таке, що треба брати, візьму. Дивлюсь на календарі. <laughs> Можна купити собі календар Outlander. Чужеземка чи чужестранка, чи як там. Ні, не до такого рівня перелякана, але прикольно. Монстр, книга про монстрів. Ха! З оченятами і зо всім. Скільки воно стоїть? О, 40 баксів. Прикольно. Ну, тут така секція Гаррі Поттера, тут все Гаррі Поттер. Тут у нас Скарлетт щось видивлялася. От вам Всі ці палочки.
Mom, which one should I get? Just choose.
Don't ask me.
No, just choose. That one? Okay.
<laughs> Ага, and then you're gonna blame me. Потім буде мене звинувачувати, що не той. Ага. Okay. Okay, good.
That's who I guessed. So I was right.
I chose the good one.
Good job, Mother.
Okay.
Oh, it's
Я обрала вірний пакуночок.
gorgeous. Should I get another one?
No. Wow. Вони зробили прикрасу на ялинку Бетті Вайт. Вона померла минулого січня. По-моєму, січня. Вона от-от повинна була, чи прямо перед січнем, вона в січні повинна була, їй повинно було виповнитися 100 років, і вона померла, ну, може, пару тижнів до того, але вже вони планували вечірку, все таке. Прикольно, така класна жіночка. Зайшли 5 Below. І Джуліета запитує мене: "Мама, які мені тут ігра? Убийство mystery?"
I don't know if we'll get to it, but I'm getting it for the Christmas party thing that Sophia's doing.
А, окей. У Софії буде вечірка різдвяна.
But I want it either way because it sounds fun and it's only $5. So.
А. І там було вбивство на танцювальній, там щось на танцях, коротше. Або на експресі, на потягу. Я кажу, потяг, давай на потягу. Так що я не знаю, що я тут роблю. Просто по суті, зупинка, Ross. Я хочу подивитися, чи є в них для свічок з чотирма свічками, господи, ну, держалка для свічок, щось моє підсвічники, боже, Марина. Підсвічники, щоб чотири свічки були для адвенту. Завтра вже третій тиждень, але в мене досі нема підсвічника, який потрібен. Мабуть, запізно вже купляти або дивитися, шукати. Але все, ну, хто знає, може бути. Будемо дивитися. Або три підсвічника, або п'ять, або два, три, три, чотири. Просто якось, ну, не прийнято. Не прийнято. Нема. Нема. Bath and Body Works. Заходимо, бо Скарлет дуже захотілося. Джуліета вже в машині, вже завела, вже.
Never mind. I'm kidding.
Окей, let's go. No, gosh. Я вже хочу додому.
What's this one about?
Дивимось
Why are you doing that?
дивні події.
It's not gonna light. It's too far. Where was the hopper again last time?
Так, в мене готов фісташковий бісквіт. Отакий він іде у холодильник. Доброго дня! Ми з Оклахоми. Вже наступний день, як ви розумієте, я пораюся в кухні. В мене замішане тісто на пиріжки. А також треба замісити тісто на хачапурі. Мені треба підкупити сир в крамниці, так що я швиденько біжу туди для хачапурі особистий. І повертаюся, будемо ліпити пиріжки. І десь через годинку мені треба зустрітися з жінкою, віддати їй фісташковий бісквіт. Так що сьогодні пораюся вдома. Поїхали. От мій тортик. Я ще трошечки розмарину додала тут. Ну, типу, як ялиночка, так. Ну, скоро буду їхати зустрічати дівчину. Так, тортик передала. Все добре. Чоловік приїхав цій жіночці. Сама жінка, ну, вони оба американці, але кажуть, що у них невістка болгарка. Я кажу, а в мене, кажу, бабуся була повнокровною болгаркою, так що в мене теж є болгарська кров. А вони кажуть, може, ти щось готуєш таке, що їй знайоме. Я кажу, ну, я думаю, що слав'янська кухня, ми, ну, типу, схожа <laughs> один на одну. Ну, я точно не знаю, але треба подивитися, що там болгарська їжі є. Так як моя <laughs> сторінка — це слав'янська їжа, треба вивчити, що інші слав'янські народи їдять. Може, спробувати нові рецепти. Так, тут в мене начинка картопля зі смаженим луком. Тут У мене вже тістечка на пиріжки, підіймаються кружальця. Тут в мене замішується тісто на хачапурі. Так, 10 пиріжків йдуть в духовку. Я вже замісила сир для хачапурі, розділила в кружальця, вони чекають на тісто, щоб підійнялося другий раз. Не забула, показую своїх <laughs> ельфів. Вони сьогодні граються в баскетбол або просто висять. От такі. Так, тут в мене 5 пиріжків для одної жіночки, 2 хачапурі для неї ж, і інші 5 будуть для іншої жіночки. У мене була дівчина, каже, у нас тільки двоє, якщо у вас будуть якісь такі, ну, типу, остатки, да, залишки, дайте знати. Я їй дала знаю, вони вегетаріанці, то їм це підходить картопля зі смаженим луком, цибулею. Так, все вийшло, слава Богу. <laughs> Зустріла обох жінок в один той же час, так що все вже передала, слава Богу. І навіть екстра хачапурі от-от повинно було вийти з духовки. Я Дені сказала, що коли таймер задзвонить, щоб він його висунув. Так що все добре. Фух. Можна вздохнути. Типу вздохнути, але в нас адвент. <laughs> Треба готувати для нас. Але сьогодні я... Гейб працює. Джуліета побіжала купити, може, ще пару подарунків, каже, для Скарлетт. Тому вона Скарлетт зі собою не взяла, як минулого разу. І що хотіла сказати? Сьогодні на адвент вечерю я просто розморозила курку, песто курку, грудинка, яку я купляла в Trader Joe. Запіку це. Потім хочу молоду картоплю зробити. А купила я салатик такий, греческий салатик в Sam's Club. Я його на обід їла. Дуже прикольний. Я покажу, там така капустка кейл з фета сиром. Якась там лакшина теж, але томати, які були на сонці висушені. І соус такий легенький, і якийсь, ну, дуже смачно все. Я з задоволенням з'їла дві миски. От, це буде і, мабуть, якісь овочі зроблю. Так що, отакий от план.
Головне, що з замовленнями все закінчилося. Так, що в мене тут? Хачапурі, тут уже Джулієта кусочок з'їла. Тут в мене спаржа, тут я кручу рогалики, тут в мене курка песто, вже майже готова. А тут в мене така деревенська сільська картопля молода. Отаким макаром я її приготувала. Так, все на столі. Тарілки, правда, ще не поставила. Але запалюємо ще одну свічку. Так. Ще 2 тижні залишилося. Отак. Коротше, добре, ми все поїли. Дуже сподобалася мені песто курочка. Смачненька така. Всім сподобалося. Трошки гостренького є. Малі не їли, але вони булочки клювали та Скарлет хачапурі. Коротше, що хотіла сказати. У Джашика температура нашого, блін. Минулого тижня це була тренька, зараз це Джашик. Так що не знаю, що і як. Височенька така, я не знаю, чи це як, що було у Тринки. У Тринки минулого тижня ми їй дали ліки, і вона після цього температура не поверталася. У нього така височенька піднялася, будемо дивитися, моніторити. А зараз дали ліки, йому стало трохи краще. Це на ланчі. І стало трохи краще, він починає трошки їсти, але сидить з Джулієтою, то хотів зі мною, потім Джулієта, вона ж ходила за подарунками, вона зайшла, і він одразу до Джулієти. Дуже любить свою старшу сестру. А до того, як сиділа я з ним, малі дівчата прибігають: мама, мама, твоє дерево в спальні. Бахнули коти, бахнули, коротше, уронили мої котики моє дерево. Я кажу, ну йдіть, підійміть його. <laughs> Скарлетт схватила Майло, бо це Майло його в нокаут <laughs> уронив. А закрила його в пральній кімнаті, чую через пару хвилин. Коротше, кажу, давай, випускай узня. Ну, ні, ну взяло достатньо такий довгенький час, поки вони хоч якусь ялинку на лопатки бахнули. Так що, отакі діла.
Сподіваюся, що Джашик буде відчувати себе краще. Я роблю чайочок. З Джульєтою думаємо продовжити дивитися Н з букви І, поки у Джашика добрий настрій.
Oh, dear me, what a day. Welcome. How lovely to see you. What devil did you sell your soul to that you got two white maids falling all over themselves like a black shell?
No devil. Hazel Lacroix, meet Miss Marilla Cuthbert and Mrs. Rachel Lynde. They're like family to me. Cooking, cleaning, helping up with Delphine.
Oh.
Ну, а я, пожалуй, буду закривати влог. Буду слідкувати за малим. Помоліться за нас. Дуже сподіваюся, що надовго це не затримається і нікому іншому не передасться. Так що, ну, це буває, це вже сезон такий, на жаль. Є і добрі захиди в цей сезон, типу свята і все таке, але також це сезон болячок. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую вам за підтримку, перегляд цього відео, перегляд реклами, підписку, коментарі, полюбляйки. Thank you. Дякую за все. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І bye-bye.